Американцы проголосовали за выделение денег укронацистам в день рождения Гитлера.
А я думав, як вони коментуватимуть цю нову допомогу, і своєю типовою укронацистською головою забув, що в суботу день народження дідуся Адіка. А Соловйов, наприклад, своєю єврейською головою зовсім не забув. Він звинуватив Сполучені Штати в нібито підтримці нібито Україно-нацистської держави. Притому він не сказав, що перед пакетом допомоги Україні США проголосували за новий пакет підтримки Ізраїлю. І так же ж воно і зазвичай буває в світі, що ті, хто підтримують нацистські режими, то так і роблять, підтримують Ізраїль. Але проблема була не в самому голосуванні, а в тому, що в Сенаті підтримали флешмоб «Хто не скаче, той москаль».
И они радостно прыгали и внутри, ну, а как бы сказать, храма американской демократии размахивали флажками укронацистского государства, радуясь тому, что деньги американских налогоплательщиков пойдут укронацистам.
І як тільки Конгрес проголосував нам за допомогу, то в пропагандистських програмах якось дуже швидко ми зі сторони, що от-от програє цю війну, перетворилися в коварного, но очень мощного врага.
Мы имеем дело с коварным, системным, очень жестким врагом. И речь идет не о том, что мы договоримся, речь идет или мы, или они. Вы, конечно, извините, в этой ситуации это, наверное, абсолютный эгоизм. Я как-то предпочитаю мы.
А знаєте, чому все так відбувається і чому змістився вектор? Справа тут не тільки в допомозі Сполучених Штатів. Ви вже чули інформацію, що в п'ятницю ми вперше в історії збили важкий бомбардувальник Ту-22М3. Він є частиною цієї російської системи, де вони можуть носити ядерні ракети і запускати їх звідки завгодно. Точніше, раніше могли, а зараз вже ні. Також минулого тижня Україна вразила РЛС «Небо-У», яка бачила будь-які об'єкти в небі над Україною на відстані 10 кілометрів. Вона лупила на 900 взагалі кілометрів. Це насправді дуже велика переможенька з боку наших СБУ, ГУРу і повітряних сил, які всі ці свої акції координують. Але найбільший і найсолодший пиріжочок, який стався минулого тижня, це не ця тушка і не Небо У, а це вже друге враження загоризонтний РЛС-контейнер. Ця херня бачила до 3000 кілометрів. Це і є якраз той самий ядерний щит Росії, яким вони постійно хизуються, але тепер виявилося, що цей щит В говні, щит в щиті, знаєте, як то кажуть, бо контейнер подавали як штуку, що бачить за 3000 кілометрів. Вона бачить, ну, літак, який злітає з палуби авіаносців в Середземному морі, вона бачить будь-який безпілотник, який летить і так далі. А сталося так, що двічі ці безпілотники і ця система спіймала, і тому пропагандистів так бомбить.
Я считаю, что война с НАТО неизбежна. То, что я вижу сейчас, как руками украинцев идет попытка подорвать нашу стратегическую ядерную безопасность. Когда мы уже видим, когда они пытаются к пунктам дальнего обнаружения, к стратегической авиации, они как думают, что вот сейчас они ослабят наш ядерный щит, и тогда НАТО нанесет удар.
Якщо Україна знову і знову демонструватиме, що ніяких червоних ядерних ліній, про які постійно кричать карлики з Кремля, немає, то весь світ побачить, що король і справді голий, що ядерка, яка є його останнім аргументом, насправді ніякий не аргумент, бо усвідомте, що ми вже влучили в його очі. Усвідомте, що в нього є два десятки цих Ту-22М3, які справді літають, бо всі інші тупо донори, які стоять на аеродромах чи в ангарах, які вони розбирають, ремонтують і збирають. Ну, коротше, лише два десятки, і то мінус один, і то вони вже не можуть підлітати на 300 кілометрів, бо його цей літак вразили на 308 кілометрах, за даними Буданова. Вони, ці літаки, не можуть зробити маневри і втікти від української ППО, тож тепер їм треба буде літати в ті зони, звідки вони можуть запускати ракети, і до яких ми не можемо дотягнутися, а це Каспій. А кожна година, проведена в польоті до цього Каспійського моря, зменшує російські спроможності, адже двигуни, як ми вже вам розповідали, Росія не виготовляє, а тільки їх розбирає, ремонтує, і тому часу на польоти Ту-22М3 залишилось все менше.
Вы что, хотите, чтобы весь мир исчез в ядерном пламени? Ответ простой. А вы хотите, чтобы исчезла Россия в ядерном пламени? То есть вы считаете, что ради того, чтобы понравиться западным пидорам, необходимо уничтожить Россию как страну традиционных ценностей?
Ні, ми вважаємо, що треба знищити Росію як країну гній, де живуть одні підараси. І це ми успішно робимо, точніше, наші ЗСУ роблять. Подивіться на щасливі обличчя російських солдатиків, які наступають далі під Авдіївкою.
Нас мы крепимся.
Угу.
Сегодня весь день хуй, вчера хуй, весь день.
А мы ничего сделать не можем, просто, сука, пушечное мясо на нас поливают со всех орудий.
Это называется закреп.
Вон, сегодня заходило 19 человек.
Вот, крышу покажи. Покажи.
Вот она, наша крыша.
Осталось 0, все, переход. И вон сейчас еще пацаны ложатся, ложатся, артиллерия их на только хуя, хуяри пивает.
Кассеты. Это пиздец.
Второй день сегодня нас кассетами уже заеб накрывать.
До своей роты хуй шли вообще на. Три раза с товарищем майором ходили. Три раза нахуй нас оттуда просто кассетами выхуй. Все, сука, сколько нас заходил? 10 человек. Все по лесополосе этой нахуй киданы.
Соплі соплями, але ворог захопив південну частину Очеретиного, це і далі Авдіївський плацдарм, звідки росіяни, ну, за всіма логіками військових підручників мали б взяти якийсь час, щоб перегрупуватися, зрозуміти, скільки там у них солдатів полягло, перегрупуватися і так далі. Але ні, вони отак от і наступають. І наступають далі без зупину, малими групами. Вони трусяться, отак от чекають в бліндажах, поки підійдуть наступні, і наступні підходять, вони роблять це дуже швидко, на якомусь легкому транспорті, їх туди закидають, половина не доїжджає до місця вигрузки і так далі, але вони просуваються. І такими маленькими групами вони поступово-поступово і вибивають наших оборонців, бо сили насправді місцями 1 до 10, хоча росіянам на передовій здається зовсім інакше.
И кругом одни трупы.
При высадке в зону нас сгорело Б со всеми нашими, сука, вещами. Тут же разъеб... Поехали. Все обеспечат. Ни лопат окапываться, ни лопат, ни сухпайков, ни воды, ни
Без воды сидим, вон у трупов что идешь, собираешь пожрать себе.
мародерим.
Ни жрать, ни пить, ни посрать, ни хуя нету у нас.
Если бы сейчас не бомбили, можно было выйти и заснять, сколько вот пацанов выходит. Сразу идешь по лесополке, лежат, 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 лежат и лежат.
Все усеяно трупами.
Только украинцы хуй и хуй. Сейчас еще погодь, выйдет Брэдли и начнет ебать до конца разъеб.
Да, уже ничего страшного.
А, уже и вертушки сегодня ебать.
<laughs> А у нас две минометки на пиздец больше.
Со всех сторон. Со всех сторон просто. Тут от лесополосы-то нихуя осталось.
До речі, якщо ви хочете бачити більше таких відосів, то обов'язково поставте лайк цьому випуску, підпишіться на канал, і тоді я розумітиму, що крім пропаганди, вам ще цікаво бачити бруд, стогони і ридання в російських окопах. Нам, до речі, обмежують просування відео після таких фрагментів, тому, будь ласка, не ігноруйте ці заклики поставити лайк і підписатися на канал, а ще тицяйте в дзвіночок біля кнопки підписатися. Вам же ж це зовсім не важко, а нам дуже потрібно, і ми хочемо, щоб це відео побачило якомога більше людей.
А я тим часом, поки ви це все лайкаєте, підписуєтесь і коментуєте, покажу вам, як мені здається, попайку 100-го левела. Я весь час думаю, знаєте, ці півтора роки, поки я вам показую всі ці відео, всі ці фрагменти, що несеться, я думаю, що все, от гірше бути не може за те, що я вже показав. І вони мене не розчаровують знову і знову.
Межконтинентальная баллистическая ракета и макеты оружия, из которого раньше стреляли контрразведчики. Вот далеко не полный список того, что увидели дети с ограниченными возможностями на экскурсии в ракетные войска. Ее провели в честь дня образования отряда «СМЕРШ», бойцы которого искали шпионов в нашей стране. Что удивило ребят больше всего, расскажет Елена Копылова.
Через глухой лес и несколько блокпостов пришлось добираться гостям на экскурсию в одну из самых закрытых частей на территории области. Здесь на вооружении стоит грозное оружие – ракетный комплекс «Ярс» – ядерный щит России.
Так, інвалідів привезли, аби показати їм ядерні боєголовки, щоб їм, ну, спокійно жилося, розумієте, так? Така собі міжконтинентальна безбар'єрність. Але найбільше я зафейспалмив з цієї фрази.
Мне понравилось оружие.
Этих впечатлений юным гостям точно хватит на несколько лет. И кто-то из них через эти несколько лет сделает выбор в пользу профессиональной карьеры военного.
Тут навіть ніяких відводок вигадувати не треба. А? Як вам рівень пізда, який несеться? Це така орвелівщина, що я прям аплодую стоячи. І паралельно з цим вони розповідають, що авторитаризм і диктатура – це абсолютно нормально.
Лучшая демократия – это диктатура.
Надо просто объяснять людям, что диктатура — это не так плохо. И авторитарная, сильная власть — это вообще замечательно.
Вообще неплохо.
Просто нужно простым русским языком объяснять плюсы и минусы. А, знаете, демократия, ну, я же тоже сегодня говорила во время этого диалога, каждый ее понимает по-своему.
Свобода – це диктатура, зрозуміло, так? А мир за цією логікою – війна, десь ми це вже чули. Ось що про це в цьому ж контексті говорить одна з найвідоміших російських депутаток Олена Мізуліна, мама тієї самої Катерини Мізуліної, яка полює за всіми в інтернеті. А от мама її законодавиця, вигадувала всі ці гомофобні закони, закони про так само обмеження в інтернеті, закони, які забороняють іноземцям всиновлювати російських дітей, навіть і хворих. Ну, коротше, подивіться, що зараз вона несе. Це просто апогей.
Запрет, как норма права, из которой конструируется закон, и слово должно быть очень четким, которое что-то запрещает. Это и есть самая большая свобода человека. А вам всегда говорят, вот, депутаты только запрещают. Это ложное, совершенно ложное, ошибочное представление.
Запрет – это как раз и есть там, где человек свободен. А что такое право? Да это и есть самая большая несвобода. Я вам могу сказать, что чем больше прав у нас будет, тем мы менее свободны. Потому чем больше прав, не надо к этому стремиться, к регулированию только правами, тем больше несвободы.
Ну хіба не поплава мізків? Хіба це не 1984 всій своїй красі? Так, добре, давайте заспокоїмось трошки, бо в мене, <laughs> якщо чесно, я бачу всі ці відео, і, ну, у мене прям підгорає. Давайте про хороші новини. Спочатку послухайте цей фрагмент, а потім я все поясню.
Вообще, конечно, хочется по-корреспондентски так поделиться некоторой грустью. Раньше мы выезжали с солнцепеками на боевые, стреляли, ну, потому что это неизгладимое впечатление, каждый раз никогда не надоест. А сейчас даже план выбрать вот вместе стоянки, как его снять, большая сложность, потому что ничего вокруг не должно быть видно. И вот так внутри единственный вариант.
Про вбивство українців Санцепьоків розповідає кореспондент «Ізвєстій» Семен Єрьомов, який раніше активно виїжджав на те, щоб фільмувати всі ці вбивства, брав безпосередньо в цьому участь. Вгадайте, що з ним трапилось? Найкраще, в принципі, що могло трапитись з російським пропагандистом в Україні, він...
В здании МИЦ «Известия» в Москве сейчас несут цветы не только коллеги-журналисты, но и многие неравнодушные люди. Семен точно равнодушным не был. Евгений Решетнев, Ирина Харламова, Анастасия Серикова. «Вести недели».
Так і запишемо. Євгеній Решетньов, Анастасія Харламова, Анастасія Серікова і весь колектив програми «Вести» наступні. За вами так само прилетять українські FPV, бо саме через ваші слова і сюжети в нас летять ракети. Зустрічайте їх всіх в пеклі, а поки вони не там, то давайте ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь, бо ми на Right Now покажемо всі некрологи по цим покидькам.